Старт-UP Show на М один, Лавіка.
Sunny, и дальше у нас бесконечный U S B-коннектор.
Як іспанський мер наводить порядок у Твіттері.
И как получить сто десять тысяч долларов инвестиций. Об этом мы говорим с нашими гостями. Они прямо здесь у нас в студии.
Роман Мулявка та Сергій Лысюк, засновники проекту «Eatsmart». Це інтернет-сервіс бронювання столиків у ресторанах, який дозволяє економити до п'ятдесяти відсотків на меню. Нещодавно стартап отримав інвестиції розміром сто десять тисяч доларів.
Скажите, пожалуйста, ваш проект уже на данный момент окупается и приносит прибыль?
Ситуація в тому, що він навіть і близько не підходить до того моменту, коли почнуться гроші йти там в кармани людям, які вкладаються.
Рома, нагадай, коли ви відкрили проект?
О.
На початку дві тисячі тринадцятого року, в січні десь.
Але за цей час ви отримали інвестиції від бізнес Янгола.
Так.
Назвіть, будь ласка, цю суму.
сто десять тисяч доларів.
І а, як ви інвестуєте, коли ці гроші, куди ці гроші підуть?
В першу чергу ми розуміємо, що для того, щоб проект був успішний, будь-який проект, mm-hmm.
Мгм.
треба дати продукт людям. Тобто, маючи там десять ресторанів по всій Україні, ніхто до тебе не піде резервувати через ваш продукт е,
Мгм.
Мгм.
стіл. Тому ми працюємо о, зараз, скажімо, основний наш напрямок – це розширення масштабів покриття ресторанів. Паралельно заливаємо максимально, м, скажімо, своїх енергій, коштів і час у рекламу цього всього діла.
Мгм.
Ну, а далі, коли вже трошки станемо більш-менш на рейки правильні, на шлях правильний, то будемо працювати над формуванням якісного бренду по Україні.
Мгм.
Як ви зара- з- е, збираєтеся з часом заробляти гроші на цьому додатку?
Монетизировать.
Ну, с- монетизация, вот как Роман сказал, сразу мы не начали эту монетизацию проводить, потому что у нас еще ресторанов нет.
Так, це будуть ресторани якраз?
Это рестораны, естественно.
е, відсоток платити?
Рестораны, они будут прат- э, платить а, на такое, скажем так, это не абонентская плата, это просто будет вознаграждение, назовем. Это комиссия
Відсоток.
За каждого человека, клиента.
от, за каждого человека, за резервик.
Ага.
То есть э, ресторану это э, выгодно. Мы, принес, мы привели ему человека.
Да.
А, ресторан заработал денег, конечно же, он готов с нами э, немножко отблагодарить. э, Eatsmart за это.
Ну, зараз якраз будемо перевіряти. Ми виходимо на вулиці Києва для того, щоб запитати людей, чи знають вони, вони вже про ваш додаток, чи користуються подібними додатками для замовлення столиків, і чи взагалі потрібно це українцям. Скажи, будь ласка, ось коли ти приходиш до ресторану, потрібно завчасно а, замовляти столик?
Виключно по телефону.
Крайне необходимо.
Просто приходимо, є місце, є, нема, так ідемо в інший заклад.
Смотря в какой ресторан.
Особенно пятница, суббота, воскресенье.
Позвонил, заранее забронировал, и все в порядке.
Чи потрібно для того, щоб замовити а, столик, додаток на мобільному?
Дуже потрібен, тому що виникають інколи моменти.
Удобный сервис, я считаю.
Ой, не знаю, таким не пользовалась.
Даже удобно очень.
Це реально круто.
Коли-небудь чули про проект Eatsmart?
Нет.
Ні, не чув.
Нет, никогда.
Українці можуть вийти з подібними додатками взагалі на світовий рі- рівень?
Думаю, так.
Все можливо.
Треба проаналізувати, чи є такі додатки, взагалі аналог таким додаткам в Європі, ну взагалі у світі, і е, створити умови для українських стартапів, щоб за мінімальних ресурсів вони змогли створити ідеальний проект.
Можна сказати п'ятдесят на п'ятдесят. Отже, частина людей запевняє, що обов'язково треба подібні додатки використовувати для того, щоб замовити столик, наприклад, на вихідні, коли все забито вщент. Але ж таки деякі частина каже, що а, зараз е, кафешки, ресторанчики напівпорожні, тому можна прийти, і тут тебе просто будуть зам, за, заносити на руках <laughs> за стіл, саджати так, і прив'язувати, щоб, що замовляли.
А вот отсюда, отсюда сейчас к вам вопрос. Может быть, и рестораны настолько дорогие, что даже пятьдесят процентов это мега дорого будет для посетителей?
Ну, насправді я б не сказав, що заклади дуже м, дорогі, тому що якщо ви буваєте у магазинах, то ви відчуєте, що один раз повечеряти смачно вдома буде співрозмірно тій вартості, яку ви
Мгм.
І це правда.
витратите в хорошому закладі.
Скільки у вас людей працює якраз над цим проектом?
Много людей на аутсорсе.
Мгм.
Если не считать их, это большое количество и дизайнеров, и программистов, и разработчиков, и, и прочего-прочих. А в штате в таком вот непосредственно, которые менеджеры сидят э, в регионах и в офисе, то получается человек э, десять, да?
Мгм.
А як ви їх відбираєте? Це друзі, знайомі, або ж можна там постукатися у Facebook?
Ой. Ой, это очень, на самом деле, это очень сложный процесс. Э, Менеджеров в регионах, мы ездили по регионам, мы потратили кучу времени, но мы сейчас понимаем, что это было не зря.
Мгм.
Собрали в регионах очень классных менеджеров, но естественно, что те щ- к- люди, которые сидят в офисе, это уже люди, с которыми мы или работаем очень долго, это с ко- у которых э, к нам и у нас к ним большое доверие, и это такая очень сплоченная уже на самом деле команда.
Мгм. Мгм. Сейчас у вас есть возможность сказать несколько слов для наших юных э, стартаповцев. Будете их мотивировать. Давайте, говорите как.
Э, Самое главное – это идея. Это первопричина всего любого стартапа – идея.
Мгм. Идея рождения.
Второй этап – это реализация.
Ага.
Как показывает практика общения с многими нашими коллегами, людьми, идей у всех полно. Но нужно уметь еще реализовать.
Мгм.
А все остальное – это мелочи.
Ідея X та Nescafe три в одному віддають тричі по сто тисяч гривень на реалізацію найкращих стартапів. Зареєструй свій проект на ідея ікс нескафе крапка ком крапка ю а. Це твій шанс втілити власний стартап.
Спасибо вам, ребят, большое. Мы вдохновились также.
Спасибо. Рома, Сергій, до нових зустрічей, до нових замовлень.
И знаете, ровно через час у нас еще много интересного.
О!
Например, бесконечный ю эс би-коннектор.
Найкращі космічні фото, які зроблені ким? Хаблом!
Испанский чиновник, который управляет своим городом с помощью соцсетей, а именно Твиттера. Просто будьте с нами. Также у нас еще есть призы для самых внимательных зрителей. Не переключайтесь, ровно через час, а значит в пять мы ждем вас. Та-та-та-та!